Дитячий оздоровчий заклад «Дзвіночок» створений на базі комунального підприємства «Житомирський обласний лікувально-санаторний центр радіаційного захисту для дитячого та дорослого населення «Дениші» Житомирської обласної ради. Цьогоріч санаторій брав участь у конкурсних торгах, які проводило управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації, та став переможцем.
Дуже раді, що дитяче оздоровлення розпочалося вже в 2016 році. По результатам першого тендеру управління сім'ї, молоді і спорту ми стали переможцями, отримали першу групу 100 дітей на оздоровлення дітей Житомирської області.
В нас дуже велика кількість дітей, яких потрібно оздоровити, і через те ми вирішили саме з квітня вже розпочати оздоровчий сезон. Сьогодні у нас 100 дітей саме в таборі «Дзвіночок» при санаторії Дениші відпочиває, і це діти із північних наших районів і міста Коростеня самого, з Коростенського району, Лутугинського, Олевського, Овруцького.
В таборі діти відпочивають протягом 3 тижнів. За цей період кожна дитина має змогу обстежитись та пройти повний курс лікувальних процедур.
І хвойні ванни, і прилинні ванни, і басейн, і масаж, і прогрівання, соляну шахту, фіточаї, ароматерапію, все те, що там моршинська вода, фізкультура, басейн, все те, що потрібно дітям, щоб зміцнити своє здоров'я і якщо у когось є якась вада, щоб її трошки поправити.
Заклад забезпечує дітей п'ятиразовим харчуванням. Для дозвілля в наявності ігрова кімната, спортивні майданчики, настільні ігри, дискотеки і кінофільми, безкоштовний інтернет.
Що ви зараз їли?
Запіканку сирну, кефір і яблуко.
Чи смачне воно?
Да. Ну, тут ні, тут дуже весело і гарно, і відношення хороше.
Так. А інтернет є? Wi-Fi?
Є на першому поверсі.
Керівники області відвідали табір не лише із метою відкриття сезону відпочинку.
Ми приїхали також тут певні плани прорахувати і продивитися, намітити, тому що додатково на останній сесії було виділено 3 мільйони гривень з обласного бюджету на оздоровлення дітей саме з контингенту чорнобильських дітей. І ви бачите, що сьогодні 100 діточок, які перебували, яких от ми і в столовій відвідували, це саме з північних районів.
Пройшло 30 років, але проблем після Чорнобиля залишається дуже і дуже багато. І особливо з оздоровленням дітей. І тому і обласна рада на попередньому своєму сесійному засіданні, я думаю, що і в майбутньому ми виділяли і будемо виділяти, і будемо приділяти якраз дітям з чорнобильських зон, з чорнобильських районів, які найбільше були постраждали, виділяти кошти на їхнє оздоровлення, тому що, як би не банально це звучало, але діти – це наше майбутнє, і треба їм приділяти уваги.
Не тільки вас привітати.